Доброго дня, шановне панство! Кожного сезону ми намагаємося переглянути наш асортимент і додати в асортимент шоуруму щось таке, в чому є прогалини. Ось такою прогалиною в шоурумі був трикотаж. Трикотажні вироби, свитера, камазельки, безрукавки, кюлоти, все з вовни, костюми, нас постійно це запитували. Але показати нам його постійно не вистачало, скажімо так, щоб воно було капсулами, все як ви любите. І ми цю прогалину, звісно ж, заповнили в цьому сезоні. Ми знайшли чудового виробника з чудовими складниками, і який нам пропонує так, як має бути. Капсула в трьох кольорах, у всіх розмірах від 42 по аж 56 розмір. У нас зараз не всі є, але вони в процесі в нас будуть. Зараз у нас є 42, 44, 48, 50. Це повномірні розміра. Що вам хочу сказати? Дуже-дуже якісна пряжа. По складничках 50 акрилу, 50 котону, наприклад. Показую вам, тут, в принципі, все повторюється, тільки різні кольори, я вам показую просто моделі. Ось така безрукавочка з розпірочками по боках, досить оверсайз, тобто виглядатиме актуально дуже, з двома кармашками. Ось тут 50 котону і 50 акрилу. Так, не хочеться безрукавки з відкритим горлом, будь ласка, безрукавка з закритим горлом, напівстієчка, 50 котону, 50 акрилу, чуть спущений рукавчик. Щодо неї, ну, розміра ви зрозуміли, є до 60-го, можемо підібрати ось такі кюлоти. Ну і, звісно, чорний колір ми можемо, оскільки це ахромат, ми можемо скомбінувати з будь-яким з цих кольорів. В нас є ще беж і у нас ще є світло-світло-зелений. Так, от три модельки, дві модельки котон і акрил. Так, кюлоти я вам показала. Ось такі кюлоти в нас є в бежевому, в світло-зеленому. Так, поїхали далі. Що можна ще запропонувати з низів? З низів у нас ще є ось така плісірована імітація спідничка. Складничок там також де 50 акрилу, 50, щоб я вас не надурила, вовни, 50 котону, бавовни і 50 акрилу. Тобто це облегшений осінній варіант. І Тепер ми переходимо до всіх тих кольорів. Чорний, бежевий і світло-зелений. У нас є низи, кюлоти, спідниця і два вида верху. І окремо я хочу зупинитися на ось таких от безрукавках, які йдуть вже в'язані косичкою, ця в'язка називається, вони більш об'ємні, напівстойка, напівстічка. І тут іде вже тепліший складничок, тут 50 вовни і 50 акрилу. Ось ця безрукавочка, светрик в нас є у таких кольорах: світло-зелений, бежевий і лаванда ми називаємо, але лаванда він у нас по артикулу, по накладній, я би сказала, що це є синій електрик. І я відразу показую ще варіанти, як можна це носити ось такою сорочкою з 100% котону, яка ідеально підібрана. Сорочка теж дуже класна, з ось такими рукавчиками. От вона ідеально підібрана для ось цих от комплектів. Тобто ви так само можете одягнути, наприклад, це з чорним, теж буде класно, або скомбінувати колір в колір, наприклад, ось так от. Теж буде дуже-дуже класно і буде дуже добре виглядати зелений. Або ж ви можете купувати це все окремо, якщо у вас вдома в гардеробі вже є якісь варіанти, і ви собі хочете просто доукомплектувати. З вами була Мирослава. Запрошую вас до себе в шоурум, або ж обирайте це все на сайті, приміряйте, приходьте. До побачення.